Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Це сніданок, ми повернулися в прямому ефірі.
А, друзі, зараз до ще однієї шокуючої історії. Номер телефону, ім'я та інші персональні дані у відкритому доступі на сайтах інтимного характеру. І це все без згоди, без пояснень. От така історія трапилася з нашою глядачкою Катериною. Вона звернулася до нас за допомогою, тому що каже, що нічні дзвінки і постійні повідомлення з приниженнями від чоловіків не дають їй спокою вже більше року. Наша Людмила Руденко поспілкувалася з Катериною, вирішили розібратися в цій історії. Тож, будь ласка, деталі за мить.
Так, давайте потім поговоримо.
Роблю все швидко та якісно. Дрочу в авто, на вулиці і на природі. Є 30 хвилин, але є й 10 і 5. Дуже дешево.
Фото оголених жіночих грудей біля оголошення та номер телефону Катерини без її згоди та жодних пояснень.
Мій вечір закінчиться тим, що я вкладу дітей спати і сижу на цих сайтах і шукаю номера телефону, де мій виставлено. Вчора 2 години я шукала і знайшла 6 оголошень з моїм номером телефону.
Це 37-річна Катерина з Одеси. Її номер телефону на одному із сайтів вперше з'явився рік тому.
Там пропонують різні інтимні послуги, да, мій номер, пишуть, з якого я міста.
Катерина вже 20 років у шлюбі і має двох дітей. Яким саме чином пропозиції з її контактом постійно з'являються на відповідних ресурсах, каже, поняття немає.
У нас немає ніяких здогадок, чому це трапилось, хто це зробив і взагалі, <laughs> чому це все зараз набуло таких масштабів.
Почалося все 1,5 роки тому. Тоді писали і телефонували декілька разів, а номер публікували не тільки Катерини, але й її чоловіка.
На жаль, чи на щастя, ми їх блокуємо одразу і не такий попит, можна сказати, йому не так часто телефонують.
Втім, дуже швидко все стихло. Катерина написала до ресурсу, на якому розмістили номер телефону, і оголошення блокували.
Але десь 2 місяці тому це вже набуло таких масштабів, що мені телефонували і вдень, і вночі, і приходило дуже багато повідомлень з непристойним характером, з фото і з різними пропозиціями. І це вже 2 місяці, кожен день, вночі особливо. Дзвінки по 15-20 дзвінків за ніч.
До поліції зверталась близько року тому. Каже, тоді порадили змінити номер телефону, і ніякої комунікації більше з правоохоронцями не було. Під час підготовки матеріалу ми надіслали запит до поліції, тож правоохоронці вийшли на зв'язок з Катериною. А до нас жінка звернулася від безвиході.
Мені хочеться читати ті речі, які мені там пропонують і які мені кажуть та ображають мене. Це не тільки історія про мене, це історія про те, що ми не маємо захисту з боку ніякого.
щоб заблокували.
Експерт із кібербезпеки Сергій Денисенко каже, такі ресурси, на яких продають інтимні послуги, складно відслідкувати, адже зареєстровані вони часто не в Україні.
Контролю з боку держави за цими ресурсами немає взагалі. І тому вплинути на розміщення того контенту, який там розміщується, це майже неможливо.
А от зареєструвати будь-кого дуже просто.
Тобто, маючи якусь поштову скриньку, яка може бути, так би мовити, створена на один день, можна зареєструвати будь-якого користувача під будь-яким прізвищем, вставити туди будь-який номер мобільного телефону.
Адвокатка Тетяна Лежух каже, такі дії дискредитують жінку. Тож так чи інакше, в першу чергу дійсно потрібно фіксувати цю історію в поліції.
Далі ми окремо робимо скріншоти з відображенням цієї інформації і можемо подати скаргу до Google, тому що якщо існує сайт, то відповідно він індексується Google, і ми можемо подати скаргу про те, що на цьому конкретно сайті використовується інформація, яка дискредитує цю жінку.
Однак основна порада від адвокатки – це звернутися до уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця, який займається захистом конституційних прав громадян.
Це можна зробити як через електронну форму на сайті, так і через Укрпошту, де ми описуємо всю ситуацію, відповідно додаємо скріншоти і говоримо про те, що ця ситуація носить масовий характер, а отже, уповноважений з прав людини повинен вжити заходи.
Змінювати номер телефону Катерина не хоче, бо впевнена, якщо це зробив хтось з оточення, то проблему це вирішить ненадовго.
От мені чогось теж так здається, що це хтось з оточення, чи то так жартує якось по-ідіотськи, чи то помститись за щось.
Або помститися хоче за щось, розумієте?
Та. Тому що ти ж чула, чоловік теж там в цих базах, от, просто, як каже Катерина, меншим попитом користується, от, слава Богу.
От як себе убезпечити? Та.
От, але мені ще здається, що це, от знаєте, як в якомусь такому кіно голлівудському, це там десь якийсь колега, або там, я не знаю, там сусід, однокласник, щось там, да, скинув і таким чином щось там, або ревнує, або мстить. Я не знаю, ну це мої фантазії, я не знаю.
З 2 лютого новий сезон.
Видіння бачила.
Її дар – опора для інших.
Моїй доньці їй наче пороблено.
Я б хотіла дізнатися, який чоловік йде мені по долі.
Ви пішли неправильним шляхом.
Її поради – шлях до зцілення.
Ви взяли чужу річ. Що ж робити? Відгадку треба шукати у минулому.
Моєму.
Це вам і треба буде з'ясувати.
Учениця Мольфара. Новий сезон. З 2 лютого о 14 на 1+1 Україна.